Вітаю, друзі! Коли я проводила заняття з української вишивки, найперше, що завжди питали, це скільки складень вишивка робиться, як працювати з нитками муліне, як закріплювати ниточку. Значить, перше питання, конкретно ця мережка в мене шиється в два складення. Як працювати з нитками? На прикладі ниток ДМС, ось дивіться, його довжина цього моточка 8 метрів. Я ділю цей моточок на 4 рівних частини. У мене виходить 4 отаких от пасма. Щоб почати шити, я беру одне пасмо і витягую з нього лише одну ниточку. Якщо його взяти отак от одну ниточку, і от беремо так от пальчиками і просто тягнемо. От. Ниточку ми витягнули, а пасмо не заплуталося зовсім. Тепер витягнуту ниточку ми беремо ці два кінчики вільні, з'єднуємо між собою і протягуємо голочку. Це наша голочка. І ми сюди на раз, два протягнули. Далі, після того, як ми протягнули, тут в кінці утворилась ось така петелечка. Що ми робимо з цією петелечкою і на що вона нам треба? Ось у мене підготовлена вже вишивка, натягнута на пяльця. І нам треба закріпити ниточку. В самому початку шиття ми робимо ось так. Набираємо дві ниточки, протягуємо і протягуємо голочку в оцю петелечку. Ось це називається ми закріпили ниточку. Далі можна вже займатися вишивкою. Не завжди в шитті нам доводиться шити парною кількістю ниточок, чи в процесі в нас може залишитися доволі довга нитка, котра вже не має петельки на кінці. Як її закріпити? Можна прокласти під стібками шва. Як я от роблю це на прикладі простого прутика. Я обшиваю ниточку прутиком, зайве обрізаю і далі продовжую шити. Виходить акуратно, вузликів немає, все чистенько, красиво.
Наступне, коли у нас закінчується ниточка, ми протягуємо ниточку на виворіт. І тут під стібками шва робимо ось таку протяжечку. Обрізаємо зайве. І я вам скажу, що муліне – це така нитка, котра після першого ж прання навіть вручну буде триматися дуже міцно, дуже добре і не буде ні сотатися, ні вилазити, нічого. За це можете не хвилюватися.